Привіт! Сьогодні запрошую вас на вечірнє вмивання. Чому вечірнє? Тому що ми будемо вчитися бути присутніми із собою, і своїм обличчям, заспокоювати його і готуватися до сну. Вечірнє і ранкове вмивання, вони різняться. І так, сьогодні у нас вечірнє вмивання. Це у мене уявний рукомийник, у вас свій рукомийник. І так налаштовуємо себе на сон. Ми будемо вмиватися. По-перше, якщо це вечірнє вмивання, то температура води повинна бути не бадьорою, а навпаки, заспокійливою. Тобто трішки теплою, не трішки теплою. Кожен обирає свою температуру, яка його заспокоює. Рухи повинні бути повільними. Чому? Тому що нервова система при різких та швидких рухах не розслабляється. Чим рухи повільніше, тим більше шансів розслабити не тільки обличчя, а нервову систему і потім гарно спати. І так, ви робите все, як завжди. А я трішки, бачите, буду прилаштовуватися під свої умови. Тобто ви вмиваєтесь без серветок, як завжди. І так, направляємо увагу на своє дихання. Заспокоюємо себе. Зараз нам потрібно звернути увагу на те, що ми тут і зараз, і що ми робимо. Ви слухаєте або повторюєте із присутністю, своєю присутністю в собі, в своїх дотиках. І так, поїхали. Присутність та відчуваємо, як ми дихаємо. Потім звертаємо увагу на температуру води, на темп своїх рухів. Уповільнюємося, регулюємо під себе температуру води, дихаємо і підключаємо свою уяву. Я водичкою змиваю енергію, яка мене робить важкою, яку я хочу змити, яка мене напрягує. Я водичкою змиваю втому і руками своїми я теж змиваю втому. Відчуйте, якою, якою температурою ваші долоні, як м'яко і з любов'ю вони обгортають разом із водою ваше обличчя. Рухи у нас від центру до периферії і вниз. Змочили шкіру, набираємо ваш улюблений миючий засіб і будемо зараз його м'ягесенько наносити на обличчя, відчуваючи, так як ми, це вечірнє вмивання, тут і зараз. Ми присутні своїм диханням, Ми присутні, підключаємо запах, чим пахне, як пахне, вам приємно? Температура води, температура ваших пальців, температура повітря. М'яко наносимо на шкіру ваш миючий засіб, м'яко і з любов'ю, повільно, не сильно тиснучи, а навпаки, прибираючи втому, прибираючи напругу, прибираючи все, що вам важко, що м- робить <laughs> для вас, ну, нехай буде погано. У нас рухи від центру до периферії повільні, вся наша увага на наших відчуттях, на сенсорних і не тільки, на диханні. І тепер, коли ви нанесли миючий засіб, давайте трішки зробимо самомасаж. Для ковзання ви можете додавати, змачувати водичкою руки або ще трішки миючого засобу. І так, один пальчик під підборіддям, інший на підборідді. І три рази ми м'яко від центру до периферії обіймаємо кістку нижньої щелепи, ведемо до вушок і опускаємо вниз, відчуваючи запах, відчуваючи, як з кожним рухом ви знімаєте втому і звільнюєте від зайвої важкої енергії своє обличчя, а через обличчя і тіло, а через обличчя і думки. Три рази, обійнявши кістку нижньої щелепи зсередини та на поверхні, опускаючи потім донизу, ми переходимо на губи. Ми м'яко, можна ось таким чином, давайте ось так, притулили і м'яко натискаючи, ковзаємо через щічки на жувальний м'яз і вниз. Два. Губи м'яко притиснули до зубів, м'яко, не сильно, повинно бути повільно і повинно бути приємно. Від центру третій раз, все будемо робити по три. До вушок і вниз по шиї, вилиці, м'яко по вилицях від центру до периферії і вниз. Два. М'яко, витискаючи всю важку енергію, витискаючи напругу і втому разом із руками, разом із повільними рухами, разом із диханням. Позбавлюємося зайвого. Очі, якщо ковзання у вас стає гіршим, намочуємо або водичкою, або додаємо миючий засіб і проходимося від зовнішніх очей, вибачте, від зовнішніх кутів очей по нижньому повіку до внутрішніх кутів очей, від внутрішніх кутів по верхньому повіку к зовнішнім кутів. І так три рази по нижньому повіку до внутрішніх кутів, від внутрішніх кутів по верхньому повіку до зовнішніх і третій раз м'яко, Повільно дихаючи, ви присутні тут і зараз, за, щоб не втрачати оце тут і зараз, орієнтуйтеся на свої, доходимо по нижньому повіку до внутрішніх кутів очей і м'яко спускаємо вниз по діагоналі до кута нижньої щелепи, по шиї вниз. Щоб не губити цю присутність, ви дихаєте, ви відчуваєте запах, шкірою тепло ваших долонь тепер, а, наприклад, брові м'яко. Якщо ковзання стає труднішим, або додайте водички, або додайте трішки миючого засобу. Ви притуляєте тканини до кістки і м'яко витискаєте від центру до скронь і від скронь вниз по жувальному м'язу. Все це повільно, все це м'яко, все це тут і зараз. Ми присутні з цими рухами чолом. Можна і так, і так. Три рази м'яко розслабили м'язи чола. Пам'ятаємо, чим повільніше, тим краще та більше ви знімете втому, розслабите нервову систему через вушка вниз. І тепер можна змивати. Знову акцентую увагу, я, так як це вечірнє вмивання. Ми заспокоїмося і готуємося до сну. Температура води повинна бути заспокійливою. Рухи від центру до периферії, чим повільніше, тим краще. Дихання відчувайте шкірою, які ваші руки, яка вода або які серветки. Відчувайте шкірою температуру повітря. Відчувайте шкірою все, що можна відчувати. А носиком відчувайте аромат і води, і вашого миючого засобу. І тоді ваш мозок, дійсно, ваша увага буде присутня тут і зараз, що відбувається, якими рухами відбувається, як ви дихаєте, що ви відчуваєте. Не губіть себе, зробіть вмивання свідомим. Після того, як ви вмилися, можна, о, не можна, а необхідно обов'язково, ой, вибачте, промокнути зайву рідину. І знов-таки, промокаючи будь-якою серветкою, відчуйте, ви ж тут і зараз, відчуйте дотик серветки, яка вона, чим вона пахне, яка вона на дотик до шкіри. Зняли зайву рідину, обов'язково нанесли тонізацію Тонік після вмивання. Теж у мене така піночка, вона взагалі така приємна. У вас може бути просто рідина, відчути її аромат, відчути її консистенцію. Це вже ж не водичка, це вже тонік. Відчути різницю ми тут і зараз. Ваша увага разом із вами, із вашими відчуттями і почуттями. Ви змили водою та руками втому, напругу, зайву перевантажуючу вас енергію. І ваша система готова до сну. Відчуйте, який це кайф бути тут і зараз із собою. Дякую вам і до зустрічі на нових заняттях.